Ранок добрий, десь година сьома. Їду забирати тую Б М В, що вчора купив. Ну, коротше, історія жесть. Їду на пошту, дивлюся, ну, по дорозі машина є в посадці. Ну, я зупиняюся, дивлюся, чоловік йде, думаю, може треба е, щось допомогти, може скору визвати, бо його завести на скору. Ну, і нічого, все, здоровий, живий, каже, підкинь мене до Гусятина. Я кажу, чоловіче, на машина, що, як? Там вже металолом. Ну, кажу, та як там хоч якісь світла повиключаємо, може загорітися, там ще щось. Він каже, ну йдемо. Я підійшов дійсно, там на польських номерах, бехо. Ой, він каже, та, типу, що з неї вже візьмеш? Я її лишаю тут. Я кажу, та як лишаєте? Та вона мені не потрібна. Я кажу, та типу, я готовий купити, якщо вона вам не потрібна. Зразу розраховуюся. Коротше, машину я купив, зразу розрахувався на місці. Чоловіка завіз до Гусятина, чоловік знайшов чоловікове таксі, сам він з Кам'янця-Подільського, і він на таксі поїхав, а машина лишилася ночувати там. Бо вночі то все вирізати не дуже хотілося. Викликав евакуатор, зараз я там трошки підчищу, і приїде евакуатор, погрузимо ту машинку. Так що така історія. Зараз буду, буду показувати, як ми це будемо робити. Так, як казав дід Панас, от така то х малята. Так, з ефіру поставив я збоку. Включив на аварійочку, поставив там знак. Вчора прикрив стопи, щоб не світилися за ніч. Зняв знак. Ой, зняв, е, зняв номер. Ой. Так, що тут є? Крило жопа, порогова жопа, автомат. Не знаю, чи як виключиться. Треба пробувати. Може і виключиться. Ну, що сказати. Усилитель. Лонжерон пішов. Думаю, мотору тут нічого. Бо там вже більше аж так і не видно. Зараз буду тут все розчищати. Ой, курче. Колесо спустило. Ну, то, в принципі, зимова резина, резина не лиса. І що така ситуація сталася? Поняття не маю. Ну, це вже менше з тим. Як сталося, так сталося, вже нічого не поміняєш. Кажу, от якби трошки вбік, один метр вбік, чоловік би не вижив сто процентів. От просто ось такі дрібненькі деревця. І вже трошки грубше його спинило. Ну, а якби не ці деревця, а такі, все, чоловік би не вижив, це точно. Добре, треба розчищати, бо приїде евакуатор. Е, так. От зараз під'їжджав евакуаторщик, зараз він приїде евакуатором. Е, коротше, все нормально.
Коротше, казав, що я дурно туди ріжу, туди не різати. Прорізаю зараз я дорогу от звідси з дороги сюди. І будемо її примусово сюди тягнули. Коротше, туди не тягнемо. Він каже, що йому туди лебедки не хватить. Фу, люди їздять, якийсь мужик стає. Коротше, ніхто не вірить, що він йшов вісімдесят. Бо я позвонив до мужика, питався, кажу, скільки їхав ось. Каже, вісімдесят. Ніхто не вірить, каже, що нереально при скорості вісімдесят скосити от де знак, від знака, від знака і аж туди. Каже, що нереально, всі типу кажуть нереально. Ну, вже як сталося. Зараз вирізаю оцю посадочку, бо бляха, не годен витягнути. Так, що вийшло? От так я розчистив дорогу. Люди стають, питаються. Не багато людей стає, але все-таки люди питаються, чи щось допомогти, може щось це сталося. Фу. Я вже спотів, поки то все вирізав. Трохи довелося побавитися, але зато є от вже звідси. Зараз напряму евакуатор підчіпе до крюка. І будемо пробували її підтягувати. Крюк я маю ще з тої бехи. Короче, чекаю евакуатор. Стільки інструменту я сьогодні взяв, а вже евакуаторщик в шоці був. Каже, в тебе так ніби міні-станція на колесах. А хочу підкопати ось це колесо. Оскільки я бачу, що воно так досить сильно за це і застрягло. Зараз його підкопаю, буде трошки легше, бо так буде горнуло цю всю лишню землю. Люди також стають вже, декілька знайомих стало, всі кажуть, кажу, вісімдесят їхав чоловік. Вони кажуть, хіба сто вісімдесят? Тож от показую їм, де знак, а де машина. Кажу, вже трошки частіше стало. Тільки евакуатора чекаю. Евакуатор казав, в сьомій годині буду, ага, вже, блін, дев'ята десь, ще нема. Ай, то що зробити? Ну, може би попробувати з ефіром підтягнути. Так, колесо я вже замінив. Бо, бляха, колесо, шина оцього досить хороша, зимова. А як будемо тягнули евакуатором, думаю, жопа їй буде. Поставив акумулятор, все, от ляда піднімається. Все працює абсолютно. Навіть от переключив коробку з паркінгу, переключив нейтрально, щоб годин було тягнути. І хочу ще підкачати трошки колеса. Переднє хочу колесо підкачати. Взяв компресор. Підрівняю зараз, щоб менше спускало, легше було тягнути. Фу, буду пробувати. Їхав евакуатор. Зараз будемо пробувати її підтягувати. <coughs> Так, пробуємо, тягнемо. Ой-ой-ой. О!
Перекидай, ні, давай за колесо.
Так, воно за колесо пішло. Пішло, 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 пішло.
Тягаємо. Там пеньок зараз буде. Все воно. Вона вже з'їхала з тих. О, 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 якраз, якраз добре, добре, добре. Пішло, пішло, пішло. Ну, колесо тут заблокувало. Вже не піде інакше. О, все, пішло, пішло, пішло. Ну і все, треба виїжджати на дорогу, певно. Переднє колесо, бляха, йде юзом. Але бляха виходить. Ой. Такі вгору є. Але ще трохи. Небагато. Ну я не знаю, чи я без ефіром так. Хіба би. А того горне. Треба прокопувати, певно. О, пішла, пішла, пішла. Е, зараз там передку буде. Не дуже. А, губа задня. Відійти, що, блядь. О! Так.
Приїхало, ото приїхало. А то, а чого ж більше не дотягнув?
То. Пішло, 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 пішло. Витягується так. Все, бляха вилізла. Все! Так, зараз пересипляємо. Головне, що витягнули звідти так. Пересипляємо і грузимо тою, тою чудо. Чудо. Так, все підтягаємо. А там паркінг, блядь. О, паркінг зняти. Так, все, пішла бляха. Все крутиться, колеса крутяться. Досить непогано. Все йде. Так, ще от трохи. І вона буде на евакуаторі. То бляха думати. Добре, що викликав евакуатор. Не, якийсь такий. О, навіть фари світяться, навіть ця пробує світитися. Все. Машинка заскочила. Ну так досить грозно виглядає. <laughs> Так, все, чоловік загрузив, вже готується виїжджати. Я також вже загрузився. Хочу передивитися, чи все взяв, нічого ніби не забув. Бензопилка, сокира, ключі, пістолет. Все є в наявності. Все покидав, нічого ніби не забув. Фу, ну десь бавилися десь до години часу. Все, виїжджаємо. От загрузив, людині заплачу, та й чистий спокій. Отак курче бавитися. Треба було би півдня. Відкрилася нам ляда по дорозі. Нічого, ще лишилося пару кілометрів, ну беха виглядає взагалі грозно на евакуаторі. Одноокий Джо. Так, ось все, беха вже на подвір'ю. Зараз висиплять мені її. І все, зараз колесо треба попхати. Все, машину вже згрузили, машину на подвір'ю. Кажу, по машині працює абсолютно все, дивіться. Раз. І все підняти. Всі освітлення, стопи. Акумулятор тут. Акумулятор практично новий, сотка. Е, ну правда, це. Ой, навіть дверка відкрилася. Тут капець. Дверка теж відкрилася. Ну, пробігу тут уже триста дев'яносто тисяч. Зараз включу зажигання. Все, печка дує. От нові стопи працюють. Стопи. Десь дворники. Все робоче, ну тут я не знаю, що сталося. Тут розбилося магнітофон. Навіть клімат працює. Коробка переключається, коробка все добре. Нейтральне. Ну, кажу, я в шоці. Все працює. Зараз попробую хіба відкрити. Хочу попробувати відкрити капот. Ну, не знаю, чи вийде. Резина ось така зимова. Резина також хороша. Ну, ось такий удар. Фара навіть ціла лишилася, фара світить. Це вже рестайлінгова версія, дві тисячі перший рік. Це колесо також ціле. Ну, під капотом вебасти нема. Капот вже доведеться відкривати за допомогою монтіровки. Жабо ціле.
Ноздря, точніше. Так, капот я вже буду відкривав певну монтіровкою. Крило буду скидав, ну то вже капота нема вже що шкодувати. Ну, кажу, зато ще є що продавати з неї. Є багато цілих елементів. Правда, ну, не на титанах, щоб було на титанах, було б ще ліпше, але вже як є проста тряпка, салон, ну салон не затертий, не подертий. Панелька вже піде в мусор, бо вона стріляна. Навіть стеля оціла, можливо, кому стеля буде потрібна. Коротше, такий апарат тепер в розборі. Розбирали. І кому що потрібно, є ще з тої бехи, що там в мене теж беха стоїть, є запчастини. Ну, кому потрібно, дзвоніть, відправляю новою поштою. Ціни договірні. Так що, друзі, поставте лайк, напишіть ваші коментарі, на вашу думку, чи їхав чоловік вісімдесят, як він каже, чи він їхав сто вісімдесят. Ну, скоріше всього, він їхав сто вісімдесят. Моя думка, напишіть вашу думку, як вам такий автомобіль в розбор, чи інтересний, чи вигідно я його взяв. Ну, взяв його по ціні металу, цей автомобіль. Так що всім дякую за перегляд і до наступної серії.